У Рівненському парку культури та відпочинку імені Шевченка пройшло справжнє українське свято борщу. Тут під відкритим небом розпалили багаття та почали приготування.
Аграрна партія традиційно проводить свято збору українського урожаю. І традиційно проводить щороку такі заходи для селян, для містян, підкреслюючи те, що в Україні все добре. В Україні сіються поля, збирається урожай, в Україні буде мир.
двісті літрів – саме таку кількість борщу приготували у казанку справжні козаки.
Давно наші предки готували саме проста, вроді би, скажімо так, оригінальна, але дуже смачна. Приємно, що черга, але більш приємніше, коли йдуть за добавкою. Тобто вже коли люди приходять, дайте добавки, добавки, це більш приємно.
Варто зазначити, що усі інгредієнти борщу – це екологічно чисті продукти, вирощені нашими аграріями на рівненських землях. Представники аграрної партії наголошують на тому, що приготування борщу – це не лише піар-акція до виборів, а намагання політиків привернути увагу громадськості до людей, які працюють на землі.
В обласну раду йдемо, тому що потрібно багато що міняти, потрібно міняти село, потрібно змінювати Рівненщину. І я знаю, як це робити, тому що створюю робочі місця. Наші колеги дуже багато створюють робочі місця саме на селі. Ось тому йдемо.
Представники аграрної партії обіцяють, що це не останній подібний захід і вже наступного тижня підготують для рівнян щось не менш цікаве.